Олександр Мусієнко з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Хотіла почати трошки з іншого, із загальних подій на фронті, але я бачу, що за ніч і від учора посипались там певні теми, які жваво обговорюються зараз і в соцмережах, ну і загалом по країні. Одна з них – це про хакерську атаку. Ви, вочевидь, чули, вона називається зараз «Помста за Київстар». Значить, що сталося? Хакери певного угрупування, ймовірно, за підтримки, як повідомляють кіберфахівці в СБУ, здійснили потужну кібероперацію, знищили IT-інфраструктуру Росводоканалу. Як ви вважаєте, може таке бути, якої шкоди може завдати ось ця кібератака? І що ще може бути найближчим часом під загрозою на Росії, маю на увазі?
Ви знаєте, що загалом, якщо сказати і згадати, скажімо так, січень, можливо, грудень, грудень 2021-го, січень 22-го, я пам'ятаю просто величезну кількість публікацій, тоді в медіа, зокрема, і в українських так само, як могла би виглядати російська агресія проти України. І тоді говорилось про те, що Росія здійснить потужні кібератаки, мета яких буде покласти нашу критичну інфраструктуру, зв'язок, там те, що ми бачили, проблеми з компанією «Київстар», ці, які були, і так далі. Тобто досить багато речей. Тоді вдалося відбити численну кількість атак, і все ж таки кібер, скажімо так, операції, вони відіграли не таку значну роль порівняно з фактичними військовими операціями, наземними, повітряними і так далі ворога, які проводилися. Потім ця тема взагалі відійшла, ми про неї не чули. Тобто час від часу були якісь кібератаки, обмін, але обмін цими кібератаками Росія намагалася атакувати, ми атакували. Але, вочевидь, вони були не такими значними, що або не дуже вдалими, що про них і, в принципі, не згадувалось. Мені здається, що зараз ми до кінця року підходимо все ж таки в те, що є ймовірність, що кількість таких кібератак може ставати більшою, чисельнішою, взаємний обмін, тому що, скажімо так, ясна річ, ворог буде намагатися атакувати, ми будемо відповідати і наносити удари. І я думаю, що зараз ми от якраз дійдемо до тієї фази, що може почати справджуватись те, про що попереджали фахівці ще напередодні повномасштабного вторгнення. Тобто буде велика кількість. Але Україна насправді дуже серйозно підготувалась. Нам допомогли наші британські партнери з кіберзахисту. Ми співпрацюємо з кіберцентром в Талліні, натовським центром, який допомагає нам відбивати, Сполученими Штатами. Тому ми, в принципі, непогано на сьогоднішній день, я маю на увазі українська інфраструктура, українські об'єкти і багато чого іншого захищені. Однак ризики все одно зберігаються, тому що ще десь З 2016 року атаковано було і в 2016 і 2017 Прикарпаття обленерго і так далі. І ворог тоді випробував тактики, як можна електроенергію відвимкати таким чином. Але ну от Україна все одно, українські сили будуть наносити удари. Я вважаю, що дуже добре, тому що мені видається, це, мабуть, дещо недооцінений виявився майданчик для ведення бойових дій, а там потрібно фактично наносити так само удари, тому що це зараз ми розуміємо прекрасно, дуже багато чого в цифрі, дуже багато чого здійснюється фактично через мережі, і Росія намагається їх захищати, але туди треба бити. Це, мені здається, точки, по яким потрібно системно. Це інфраструктура, скажімо так, і енергетична, і багатьох інших. Тим більше це не є на сьогоднішній день, розумієте, нас ніхто не може звинуватити в тому, що ми порушуємо якісь звичаї і методи війни. Якби ми атакували їхній водоканал ракетою, ви бачите, що було би на нас зараз, скажімо так, йшли би правозахисники, які би сказали, що ж ви робите. Ну, як з Ізраїлем.
Угу.
От, до речі, це дуже серйозний момент. От, коли люди в Україні вимагають помсти, я розумію ці емоції, вони кажуть, треба бомбити російські електростанції. Я десь всередині, можливо, і підтримую це. Але я прекрасно розумію, що потім можуть почати засуджувати так, як засуджували Ізраїль. Тому тут треба, скажімо так, бути обережним. Але, ну, скажімо, на сьогоднішній день Україна робить все, виходячи з цих норм і правил.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, або поясніть точніше нашим глядачам, як можна використовувати ось ті дані, які певні там спецслужби отримують після атаки? Згадайте, були ж атаки і на податкову систему Російської Федерації, потім у них ото є Міністерство праці, чи якось так воно називалося, теж працювали там певні служби, потім завод по безпілотниках, ну тут зрозуміло, які дані можна отримувати. Якщо ми говоримо про водоканал.
Ну, якщо говорити про водоканал, дані, які можна отримувати, їх досить багато насправді. Це про мережі, які є. Це важливо, де ці мережі прокладені. Мало хто цього, наприклад, усвідомлює, але, ну, наприклад, що таке мати доступ до мапи, до карт мереж, де які входи, виходи. Ви розумієте, що це для будь-якої диверсійної операції в майбутньому, розуміти, як можна дійти, як можна вийти і так далі.
Угу.
Це важливо. Це з точки зору розташування мереж, з точки зору інформації, яка може бути клієнтська, ну вона, мабуть, не вся важлива, скажімо відверто, тому що вам не треба знати там, скажімо так, точки входу, виходу, хто де заплатив і так далі, хто. А от якщо це інформація, яка стосується забезпечення певних там будівель, адмінбудівель і так далі, вона може становити певний інтерес. Хоча загалом така, скажімо так, мета атак на такі об'єкти, вона в переважній більшості навіть не здобування даних, а просто фактично створення проблем системам, серверам, які відповідають за розрахунки, які відповідають за подачу, обмін інформації і так далі.
Угу. А як ви, можливо, знаєте, Олександре, в цьому хакерському середовищі, там обов'язково говорити, там, хто бере відповідальність на себе за здійснення тієї чи іншої атаки, чи ні?
Я думаю, що багато хто на випередки поспішає, тому що це успішна операція, розумієте? Ну, тобто, принаймні не публічно вийти, але кудись через якісь джерела повідомити, то так, звичайно.
Угу.
Ну, дивіться, пам'ятаєте таку організацію Anonymous, яка була?
Так.
Мені здалося навіть дещо переоцінена, тому що я пам'ятаю, на початку агресії російської вони такі ролики знімали, що ми зараз з вами там розправимося щодо Росії. Я вже чекав, ну давайте вже їхню банківську систему, ну всю їхню там мережу, давайте вже покладіть. Ну а потім виявилося, що це, ну, не так просто. Але погодьтеся, з точки зору піар-складової, ну мені здається, ці маски і назва, ну от це якраз про повідомляти.
Угу.
Тобто публічні, не те, що публічність, просто це не публічність, але те, що про таку організацію знає півпланети, це так точно.
Це так. Про інше давайте говорити, зокрема про мобілізацію. На прес-конференції Володимир Зеленський, нагадаю нашим глядачам, заявив, що Генштаб, точніше, нагадав нам вкотре, що Генштаб і головнокомандувач ЗСУ запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Президент тоді сказав, мабуть, ви чули, він каже, це дуже серйозна цифра, і він чекає ну, певних аргументів, так, для того, щоб сказати так і відреагувати, певно, на цей конкретний план. Давайте поговоримо про цю цифру 500 тисяч людей. Як навіть, якщо це станеться, так, як ця цифра може змінити події, наскільки будуть підготовлені ці люди? Що ви думаєте з цього приводу?
Розумієте, на це питання важко відповісти, тому що я не знаю всієї, скажімо так, всього цілісного задуму з точки зору, ну, який є у нашого командування. Я маю на увазі два моменти. От перший момент – це ротація. Ви розумієте, що заміна фактично підрозділів, які зараз перебувають в бою, а для цього треба змінити законодавство.
Угу.
Я так розумію, що щодо цього є різні підходи. Тобто, з одного боку, так, військові підтримують, з іншого боку, вони перестраховуються. Ну, тому що зрозуміло, що ворог теж там демонструє плани свої про те, що вони хочуть посилити в себе там набір так званих контрактників, добровольців, ну це насправді мобілізація. І другий момент, Яка буде фактично кампанія на 2024 рік? Тобто, ну, умовно кажучи, ми будемо перебувати переважно в активній обороні і іноді переходити в локальні контратаки, що, мені здається, найімовірніший сценарій, скоріш за все, ну, це попередній. Чи ми плануємо якісь контрнаступальні дії, чи наступальні? Чому? Тому що, по-перше, кількість зброї може бути різна для цих дій. Ви розумієте, що наступ завжди вимагає більшої кількості зброї, засобів, ніж перебування в обороні. По-друге, відповідно, формування бригад чи фактично поповнення існуючих, чи створення додаткових, як у нас було під час підготовки до контрнаступу в кампанії 2023 року. І наступний момент – це, звичайно, що фінансування, я так розумію, судячи з того, що президент України згадував про це неодноразово на прес-конференції, це питання постає гостріше. І, звичайно, що зараз оцінюється все в комплексі. Тому мені здається, що от щодо цього зараз і йдуть дискусії. Тобто щодо того, що мобілізація вона триває, вона триває і так, тому що є указ президента, і ми це розуміємо, затверджений Верховною Радою. І фактично потрібно, скажімо, поповнювати і бодай давати можливість виводити в пункти постійної дислокації чи, скажімо, на відновлення ті бригади, які перебувають в активних бойових діях. І ось тут, звичайно, але що я можу сказати, тому що я, ну, скажімо так, доволі часто спілкуюся з різними підрозділами, які буваю, тому можу сказати, що, звичайно, зараз дещо складніше стало знаходити саме фахівців.
Угу.
Ну, тобто, якщо раніше можна було, особливо там танкові бригади, підрозділи, механізовані, я маю на увазі фахівців, які мають досвід. Тобто, тут треба зрозуміти, це не те, що просто знайти людей, люди є, а от щодо тих, хто уже мав в минулому якусь спеціальність і зараз готовий, і такі люди, звичайно, на вагу золота. Наскільки я знаю, між ними бригади, фактично там і батальйони ведуть боротьбу, до кого вони попадуть. От саме ті, хто в кого є певний бекграунд, в кого є досвід знання там бронетехніки чи артилерії.
Почули вас. Дякую вам за коментарі. Ну, будемо стежити за цією темою. Думаю, що вона буде ще не раз на слуху. Тим часом, щодоби через західний кордон України виїжджають близько 6 тисяч чоловіків призовного віку. З них, значить, близько 150-200 людей – це волонтери або чоловіки, які виїжджають за системою «Шлях». Ось така цифра була озвучена, власне, вчора від Державної прикордонної служби. Скажіть, будь ласка, ну з цих 6 тисяч, як ви думаєте, скільки людей повертаються назад? Як вони виїжджають? Чи є зараз можливості виїхати, якось обманувши державу, як думаєте?
Ну, перед вами людина, яка виїжджала і поверталась. <laughs> Тобто я можу сказати, що я, якщо входив в якусь статистику, то повертався. Але, ну, розумієте, важко сказати, тому що є різні системи, ну, скажімо так, є ж різні підстави, з яких можуть виїжджати. Я думаю, що більшість повертається. Ну, погодьтесь, якби 6 тисяч виїжджало щодобово і протягом ось такого часу, ну, мені здається, що такий би був відтік, що, ну, якщо така статистика підтверджується, ніхто не вертається, ну так ми взагалі в такій би ситуації, можливо, навіть і колапсу на якомусь етапі зупинились.
Угу.
Тому я думаю, що більшість повертається, там же ж є різні підстави. І є підстави того, що, дивіться, вік це одна підстава, а якщо там же ж не конкретизуються діти, наприклад, там не конкретизується, які підстави на відстрочку є, там не конкретизується, чи це, ну, наприклад, за дорученням МЗС чи інших органів хтось теж може виїжджати, що, наприклад, якоїсь доби, ну вони ж потім можуть повертатись.
Угу.
Потім треба розуміти, що водії, вони ж теж входять в цю категорію. І дуже багато із них так само. Ну, я маю на увазі далекобійники, водії автобусів, тощо, тощо, які здійснюють регулярні рейси. Тому сказати, це треба робити детальну статистику з розбивкою на те, хто по яким підставам.
Угу.
От тоді можна робити певні висновки, і хто з якою частотою, періодичністю виїжджає і вертається. Тут треба серйозна математика статистична, тоді можна зробити більш конкретні висновки. Ну, я далекий від думки, що ці всі люди, які виїхали, і от всі вони прямо там не повертаються. Тому що мені здається, що за такої, слухайте, це 180 тисяч на місяць, ну це уявіть собі, тобто це понад 2 мільйони на рік, якби це, ну, тобто це доволі значна цифра насправді. І ми б це відчули.
Ну так, я ще хочу, знаєте, звернути увагу на те, як ретельно перевіряють чоловіків на кордоні.
Ну, я думаю.
От я сама нещодавно їхала в Польщу, і в вагоні зі мною були два чоловіки, які супроводжували осіб з інвалідністю, ну, вочевидь, батьків. А це якраз вони підпадають під цю категорію.
Угу.
То дуже була серйозна перевірка, в них перевіряли все, там, до банківських карток. Ну, тобто, прям дуже довго ми всі чекали, поки цих хлопців перевірять. Ну, випустили їх. Тому я думаю, що перевіряють ретельно, маючи таку кількість людей, ну.
Ну, тому, звичайно, ну, я знаю теж, ну, тому що це, ну, скажімо так, це доволі непросто зараз, це всі розуміють, і треба мати перелік документів на кордоні, воно це все перевіряється, уточнюється, звіряється, і тому це, я допускаю, що, можливо, якась кількість із цих людей не повернулась.
Угу.
Ну, тобто, дійсно так, є такі. На жаль, у нас, скажу так, були випадки того, що навіть, скажімо, деякі військовозобов'язані, які виїжджали легально на навчання військові, намагалися потім, скажімо так, залишатися в країнах перебування. Ну, були такі факти, вони незначні, але теж траплялись. Є окремі випадки, коли це може бути. Ну, тобто, Це абсолютно, скажімо так, такі моменти присутні, але я думаю, що якби такий відтік був і, скажімо, багато хто не повертався, ми би це відчули навіть на побутовому рівні.
Так, погоджуюсь з вами. Дякую за те, що відповіли на це питання. І в нас залишається буквально 2 хвилини, але дуже хочеться з вами, Олександре, пройти саме по військовим питанням, по фронту. Як ви оцінюєте ситуацію станом на зараз? Інститут вивчення війни пише нам про те, що ну, з якихось серйозних повідомлень, маю на увазі таких, що ми ще не читали, я сьогодні не побачила. Пишуть про те, що російські і українські військові продовжують позиційні бої вздовж усієї лінії зіткнення. Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз, зокрема на Сході. Яка там ситуація зараз?
Ситуація, в принципі, вона важка, але вона контрольована українськими підрозділами. Значить, в принципі, характер ведення бойових дій він не залишається наступальним з боку ворога. Ось у вас, в принципі, вже і на мапі все продемонстровано. Синьківка – це, ну, взагалі населений пункт Синьківка, за нього йдуть бої протягом півроку вже.
Угу.
Тобто ворог там має певні тактичні успіхи, вони просунулися дещо, але атаки відбиваються. Якщо, щоб не загострюватися, можу сказати, що довкола Бахмуту залишається гаряче, Лиманський напрямок, Серебрянське лісництво так само намагається прориватися. Додалися ще напрямок, скажімо так, Вугледарський, де ворог намагається, скажімо, створити проблеми. Ну, це зрозуміло, вони хочуть відтягнути сили наші від Авдіївки і Мар'їнки, але концептуально, глобально, попри незначні тактичні успіхи, які є в російських військ, наші сили стримують удари і відбивають атаки. Я думаю, що кілька тижнів такого режиму і російські війська почнуть збавляти темп. Тобто вони, ну, попри все, що підтягнули сили, я думаю, що вони будуть збавляти темп і зменшувати інтенсивність цих наступальних дій, тому що глобально, стратегічно їх задум не спрацював. У них же вже були плани фактично захопити Авдіївку, дійти до Осколу, просунутися далі на Часів Яр. Тобто була мета здійснити такий ривок на сході. Зараз цього ривка не вдається, є такі незначні просування, які, ну, не мають оперативного значення.
Угу. Ну, дивіться, збавляти темп – це фактично визнати, що ми помилились в стратегії. Ви думаєте, що росіяни будуть це робити?
А розумієте, тут, розумієте, ну, а що, вони це не скажуть, що в стратегії помилились. Вони скажуть, що так і було задумано, в принципі.
А, ну, логічно.
Але ж, ну, розумієте, зараз така ситуація, що якщо вони будуть нести втрати по кількасот людей під Авдіївкою, ну, який би потенціал не був, все одно потрібен час на те, щоб їх перегрупувати, доукомплектувати з інших напрямків, як видно, вони знімають. Ви ж бачите, що якщо говорять про те, що кількасот бійців морських піхотинців на лівобережжі Херсонщини знаходиться, а там контингент російський збільшився. Чому збільшився контингент російських військ на цьому напрямку?
Угу.
Це означає, що є проблеми.
І так само по інших, якщо фіксується прибуття додаткових підрозділів під Авдіївку, це не означає, що, скажімо, в них все йде добре. Навпаки, прибуття будь-яких додаткових підрозділів на той чи інший напрямок означає, що справи складаються не так, як хотілося би ворогу.
Почули вас. Дякую, дякую. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко був, керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант.